Мантра перша. Ішавасьямідам сарвам ят кінча джагатьям джагат тена тьяктена бхунджитха ма грідха касья свідханам. Іша – Господу, Авасьям – що підкорюється, Ідам – це, Сарвам – усе, Ят кінча – хай що, Джагатьям – у всесвіті, Джагат – усе живе й неживе, Тена – ним, Тьяктена – виділену частку, Бхунджитха – приймай, ма – не, Грідха – прагни отримати, касья – світ, когось іншого, дханам – багатство. Усе в усесвіті, живе й неживе, належить Господові й підвладне йому. Тому кожен повинен приймати лише ту необхідну частку, що виділена йому, і не брати зайвого, добре усвідомлюючи, кому все належить. Пояснення. Ведичне знання позбавлене вад, бо воно передається через досконалу учнівську послідовність духовних учителів, яку розпочав сам Господь. Він промовив перше слово ведичного знання. Отже, джерело цього знання трансцендентне. Слова, що їх вимовив Господь, називають апаурушея, тобто слова, які не виходять з уст жодної особи, котра належить до матеріального світу. Живій істоті, яка живе в матеріальному світі, притаманні чотири недоліки. Перший – вона неминуче припускається помилок. Друге – вона підвладна ілюзії. Третє – вона схильна обманювати інших. І четверте – її чуття недосконалі. Жодна людина, якій притаманні ці чотири недоліки, не спроможна передати досконале знання. Веди ж не створила така недосконала істота. Ведичне знання Господь спочатку вклав у серце Брахми, першоствореної живої істоти. А Брахма відповідно поширив це знання між своїми синами та учнями, котрі продовжували цей процес освіти протягом усієї історії існування Всесвіту.
Господь є пурнам, цілковито досконалий, і тому неможливо, щоб закони матеріального світу впливали на нього, тоді як і живі істоти, і неживі об'єкти підкорюються законам природи і, врешті-решт, Господній енергії. Ішопанішада є частиною Яджурведи, і вона містить знання про те, кому належить усе, що існує у Всесвіті. Про це мовиться і в 7 главі Бхагавад-гіти 7.4.5, де йдеться про пара й апара пракріті. Усі стихії – земля, вогонь, вода, повітря, ефір, розум, інтелект і его – належать до нижчої, матеріальної енергії Господа, тоді як жива істота, органічна енергія – це пара пракріті, вища енергія Господа. Обидві енергії пракріті походять з Господа, і зрештою Він – повелитель усього сущого. У Всесвіті немає нічого, що не належало б до пара або до апара пракріті. Отже, усе є власністю Верховної Істоти. Верховна Істота – абсолютний Бог-особа, є довершеною особистістю, і його досконалий усеосяжний інтелект за допомогою його різноманітних енергій творить лад в усьому. Верховну істоту часто порівнюють з вогнем, а все органічне і неорганічне – з теплом і світлом цього вогню. Як вогонь поширює свою енергію у формі тепла і світла, так і Господь по-різному виявляє свої енергії. Отже, Він залишається вищим повелителем, опорою і вершителем усього. Йому належать усі енергії, Він знає все, Він – благодійник кожного, і Він сповнений незбагненних щедрот, сили, багатства, слави, вроди, знання й зречення. Тому слід бути достатньо розумним, щоб зрозуміти, що це Він, Господь, насправді володіє всім, і тому кожен повинен приймати лише те, що Господь виділив йому як його частку. Наприклад, корова дає молоко, однак не п'є його. Вона споживає траву та сіно, а її молоко призначене на поживу людям. Так влаштував Господь, і ми повинні бути задоволені тим, чим Він милостиво нас наділив. І завжди пам'ятати, кому насправді належить те, чим ми володіємо.
Будинок, скажімо, споруджують із землі, дерева, каменю, заліза, цементу і багатьох інших матеріалів. Але, якщо погодитись із засадами Шрі Ішопанішади, ми визнаємо, що жодної з перерахованих речовин виробити самотужки ми не можемо. Ми можемо лише зібрати їх докупи і своєю працею надати їм відповідної форми. Робітник не може проголосити себе власником якоїсь речі лише тому, що він корпів, щоб її виготовити. У сучасному суспільстві робітники та капіталісти постійно ворогують між собою. Ця ворожнеча сягнула міжнародних масштабів, і світ перебуває в небезпеці. Люди ворогують між собою й огризаються один до одного, наче коти чи собаки. Шрі Ішопанішада нічого не може порадити котам і собакам, але людям через істинних ачар'їв, святих вчителів, вона може передати Боже послання. Людській расі слід прийняти ведичну мудрість Шрі Ішопанішади й припинити сваритися за матеріальні володіння. Слід вдовольнятися тими привілеями, що їх людина отримала з Господньої ласки. Неможливо досягти миру, якщо комуністи або капіталісти чи ще якась партія проголошують природні ресурси, вічну власність Господа своєю власністю. Капіталісти не зможуть підкорити комуністів лише за допомогою політичних маневрувань, і комуністи також не здатні перемогти капіталістів, лише воюючи за вкрадений хліб. Якщо вони не визнають Верховного Бога особу за володаря всього сущого, тоді все, що вони оголосили своєю власністю, слід вважати краденим. І закони природи обов'язково покарають їх, як злодіїв. Ядерні бомби є і в капіталістів, і в комуністів, і якщо вони не визнають власності Верховного Господа, ці бомби врешті-решт неодмінно знищать обидва табори. Отже, щоб врятувати себе і принести справжній мир у світ, обидві сторони мусять дотримуватися настанов Шрі Ішопанішади. Люди живуть не для того, щоб сваритись, як ті коти чи собаки. Вони мусять бути достатньо розумними, щоб усвідомити важливість та мету людського життя.
Ведичну літературу укладено для людей, а не для котів із собаками. Кішка й собака можуть убивати й їсти інших тварин, не коїчи при цьому гріха. Але якщо людина вб'є тварину на задоволення своїх розбещених смакових рецепторів, вона відповідатиме за порушення законів природи, і за це її буде покарано. Стандарти людського життя не можна застосовувати до тварин. Тигр не їсть рису та іншого зерна, не п'є коров'ячого молока, бо має поживою виділену йому в частку плоть тварин. Існує дуже багато тварин і птахів, хижих і тих, що живляться рослинною їжею, але жодна із цих тварин не переступає законів природи, визначених Божою волею. Звірі, птахи, плазуни, інші істоти строго дотримуються законів природи, тому для них не постає питання про гріх. І ведичні настанови призначено не для них. Лише людське життя сповнене відповідальності. Однак є помилкою вважати, що просто ставши вегетаріанцем, можна уникнути порушення законів природи. Овочі також живі. Одна істота завжди служить поживою для іншої. Такий закон природи. Тому не слід пишатися своїм строгим вегетаріанством. Уся річ полягає в тому, щоб прийняти владу Верховного Господа. Тварини не мають розвиненої свідомості, і тому вони не можуть визнати Господа. Але людську істоту наділено достатнім інтелектом, щоб засвоїти істини ведичної літератури і відтак зрозуміти, як діють закони природи, і використати ці знання собі на користь. Якщо ж людина нехтує настановами ведичної літератури, її життя сповнюється ризику. Отже, обов'язок людської істоти полягає в тому, щоб визнати владу Верховного Господа і стати його відданим. Вона мусить пропонувати все задля служіння Господу і споживати лише рештки їжі, запропонованої Господові. Це допоможе людині належним чином виконувати свій обов'язок. У Бхагавад-гіті 9.26 Господь прямо каже, що Він приймає вегетаріанську їжу з рук чистих відданих. Тому людина мусить стати не лише строгим вегетаріанцем, але також відданим Господа і пропонувати йому всю свою їжу, а потім приймати такий прасад, Божу милість. Лише ті, хто діє з такою свідомістю, зможуть належно виконувати обов'язки людського життя.
Ті ж, хто не пропонує свою їжу Господові, споживають лише гріх і накликають на себе різноманітні страждання, які є наслідками гріха. Бхагавад-гіта 3.13. Коренем гріха є зневага до власності Господа й зумовлене нею умисне порушення законів природи. Непокора законам природи, тобто ладу, який установив Господь, руйнує життя людини. Якщо ж людина поміркована, обізнана із законами природи й не відчуває до чогось надмірної прихильності або відрази, Господь неодмінно визнає її, і вона, безумовно, стане гідною повернутися назад до Бога, назад у вічну обитель.